Калина сказала, тобі в якійсь справі допомогти потрібно.
А ти, значить, на мене попрацювати хочеш? Ну, Софія Олексіївна порожняк не гонить. Є задача. Якраз для тебе.
А що за потреба така сталкера наймати? Ну он скільки пацанів неприкаяних мається.
Ти, Кастет, корішам передай. Будуть маятися, маятники повикручую. Хай собі роботу знайдуть. А я тобі знайшов. Чефіру мені завари, поки ми з вільним за діла перетремо. Подобається на моєму султанську, сталкере. Я на болотах давно. Достатньо лохів перетрусив і гнид перемаслинив, щоб жити красиво. Тільки зоні пофіг. Новачок ти жовторотий чи хазяїн смітника.